Ультраправі на лаві підсудних. У Франції триває розгляд справи про розтрату грошей Євросоюзу. Фігуранти – 25 політиків з партії «Національне об'єднання». Під слідством голова політсили в парламенті Марін Ле Пен, що загрожує підсудним у разі визнання провини та як ця партія впливає на політику Франції щодо України. Дивіться далі.
Париж. Суд у справі про незаконне використання коштів Європарламенту. У судовій залі лідерка ультраправих у французькому парламенті Марін Ле Пен. Разом з політикинею 24 однопартійці, серед них дев'ятеро – колишні депутати Європейського парламенту. Усіх їх звинувачують у наймі асистентів, котрі допомагали їхній партії, нині Національному об'єднанню. А кошти на оплату праці виділяв Європарламент. Система фіктивних робочих місць, за даними слідства, працювала з 2004 по 2016 роки.
L'enjeu, c'est ce qui est affirmé par les juges d'instruction à l'issue de plusieurs années d'instruction, d'investigation, sur un système qui aurait été mis en place, au plus haut niveau, notamment par la présidente du Rassemblement national, de détournement.
Питання в тому, що встановили судді після кількох років розслідування системи. Вона нібито була створена на найвищому рівні, зокрема президентом Національного об'єднання, для привласнення державних коштів Європейського парламенту. Ось у чому річ.
За словами прокурорів, помічники депутатів постійно працювали лише на партію Ле Пен. Багато з них не могли описати свою роботу в парламенті, а деякі навіть ніколи і не бачили депутатів, за якими були закріплені. Хтось, за даними слідства, зовсім не був у Європарламенті. Інституція оцінила збитки у понад 3 мільйони євро. Та у політсилі судовий процес називають політичним переслідуванням.
Nous croyons à la justice.
Ми віримо в правосуддя.
Ce n'est pas un procès politique, c'est un procès fait à un parti politique, pour des raisons politiques.
Це не політичний процес. Це суд над політичною партією з політичних причин.
Mais les juges sont impartiaux et indépendants, ils vont s'apercevoir que nous n'avons rien fait que de légal et de loyal.
Але судді неупереджені і незалежні. І вони побачать, що ми діяли в межах закону і справедливості.
Nous avons en fait
Так само на своїй невинуватості наполягає Марін Ле Пен. Вона стверджує, що звинувачення надто вузько розуміє роль парламентського помічника.
Comme je l'ai dit tout à l'heure, j'aborde ce procès avec beaucoup de sérénité.
Я ставлюся до цього судового процесу спокійно.
Nous avons énormément d'arguments à développer pour défendre ce qui m'apparaît être la liberté parlementaire qui est en cause dans cette affaire.
У нас є чимало аргументів для захисту того, що є питанням парламентської свободи, котра стоїть на кону в цій справі. На судові засідання відведено 2 місяці, аби продемонструвати: ми не порушили жодних правил, жодних політичних і жодних регламентних правил Європейського парламенту.
Et je ne suis pas mécontente que nous ayons le temps pour les développer, puisque 2 mois.
Demandes d'asile sont enregistrées.
Марін Ле Пен очолювала ультраправу партію «Національне об'єднання» 10 років.
Le rôle dissuasif de la sanction, le gouvernement travaillera à un traitement plus efficace et en proximité des demandes d'asile, date, parfois de très longue date, lorsqu'ils ne correspondent plus
Тричі висувалась на пост президента. Цього літа її партія перемогла на виборах до Європарламенту, де згуртувалася з іншими ультраправими і вже дві сесії поспіль виступає проти підтримки України.
pour résoudre les inégalités qui demeurent. L'an dernier, 2,5 millions de visas ont été
Сама Ле Пен вважає окупований Крим частиною Росії, засуджує повномасштабне вторгнення, але виступає проти антиросійських санкцій, так само, як і проти євроінтеграції України та вступу до НАТО.
Суд над Ле Пен та її однопартійцями триватиме до кінця листопада. Покарання за розтрату коштів ЄС може передбачати штраф 1 мільйон євро, 10 років ув'язнення та 10-річну заборону обіймати державні посади. Це поставило б хрест на сподівання Марін Ле Пен здобути пост президента на наступних виборах 2027 року. Ірина Іванова, Віталій Коваленко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.